Добрий вечір. Е, Скажіть, будь ласка, якби ви мали змогу повернутися в минуле, що б ви змінили в своєму житті?
Доброго вечора. Е, якби я повернулася в минуле, перш за все, я би підійшла зі- з іншої сторони до вибору своєї професії, так як я вибрала професію, яка, ну, не приносить такого прибутку, так, то я би змінила трішки професію. Ну, зараз я над цим працюю, але якби це я почала раніше, то я впевнена, що б зараз успіхи в мене були б кращі.
Це зараз я знаю, ті люди, які ще також задають, ми задаємо їм питання, вони зразу кажуть, це сфера ай ті, я б там англійську, з- от з дитинства вчила англійську, зараз би вже там е, ще курси проходила додатково і ще багато на ай ті ссилаються. Ви на, як, на яку сферу?
Е, ні, це не більш ай ті, це більш е, своя справа. Е, По своїй справі є різні напрямки. Це, наприклад, так як я вже свою, своє життя зв'язала з педагогічною професією, то розвиватися бажаю в цій професії, але в іншому напрямку. Не працювати в школі, а більш вже на себе, викладати там е, е, додаткові різноманітні, створити в майбутньому свою онлайн-школу і щоб була команда, і так і працювати. І це, по-перше, буде пасивний прибуток е, і активний прибуток, так як я зможу на себе працювати, і може в майбутньому ще буде інший напрямок, ну я поки що над цим працюю, тому
Круто. А ви педагог якого е, цього предмету?
Е, педагог початкових класів, тому е, зараз обдумую над тим, щоб е, працювати підготовка дітей до школи онлайн.
Ну, це круто. У вас же є якась там невеличка команда, якийсь там оператор, якийсь там щось, хто має монтувати це, запускати це онлайн.
Е, ні, е, по тому, по самій школі ні. Я поки що сама працюю так, щоб я сама це е, пройшла, а потім вже в подальшому будуть інші дії.
Вже будете уроки ці знімати, так, і онлайн запускати.
Так. Так. Ну, англійська, наприклад, в мене на першому плані, тому що б ан- до англійської я підійшла би серйозніше, так як в мене <laughs> не дуже успіхи, але все одно в майбутньому.
Да, і тоді в дитинстві ми зовсім ці англійські нам щось не заходить особо.
Да. Просто за кордоном вона дуже потрібна їй. Наприклад, е, мені, ну, в Польщі мені було простіше вивчити польську, ніж <laughs> спілкуватись англійською. Хоча е, в мене мрія така подорожувати світом.
А в я- в якій країні бажали побувати?
Бажала побувати.
Да.
Дуже хочу в Америку. <laughs> Не знаю, чому так.
Америку.
Я вже побувала в дев'ятьох країнах. Ну так, екскурсію.
І в якій вам найбільше сподобалось?
М, Сподобались е, дійсно для життя чи по самих краєвидах? Чим саме?
Ну, для життя давайте так.
Ну, для життя Польща непогана, Україна наша непогана, Румунія також. Але все одно б хотілося проживати в Україні, а подорожувати далі, так.
Да, ж. Тут гарний прибуток мати, а там собі просто відвідувати.
Так.
Добре, дякую за відповідь вам.
Будь ласка. О Боже, я не знаю. Ви що маєте